Другий день після пожежі на лакофарбовому підприємстві у Кропивницькому вимірюють якість повітря. Роблять це працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Це газоаналізатор, аналізує повітря на вміст таких сполук, як формальдегід, пил і вуглецю оксид. Показники цього прилада треба обраховувати в лабораторних умовах. Попередньо без перевищень, пил в межах норми. Цей прилад вимірює метан, азоту діоксид і вуглецю оксид.
Вимірюють якість повітря у всіх мікрорайонах міста. Сьогодні п'ятнадцять місць, напередодні у двадцяти, сказала головна санітарна лікарка області Надія Опричук.
За результатами дослідження всі показники в межах допустимих значень. Що стосується звернень громадян, на сьогодні до Державної установи Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб не надійшло жодного екстреного повідомлення про отруєння населення.
Менш ніж за кілометр від підприємства, де сталася пожежа, живе Василь Іванець. Говорить, чув три вибухи.
Дим вже піднявся чорний, він сюди не пішов. Він піднявся і пішов у ту сторону, так що ми його не могли ощутити.
Тетяна Мельник говорить, погіршення самопочуття після пожежі не відчула.
Злякалися сильно, думали вже щось, ну, ракета. Вийшли, спочатку подивилися, думали, щось прилетіло, але потім зайшли додому, позакривали вікна, але ну, у нас тут запаху й диму не було. Все нормально, ну, діти теж так само.
Під час горіння будь-яких органічних сполук це перш за все виділяння С О два, вуглекислого газу. І залежить від речовин, які горіли, це леткі органічні сполуки, які будуть виділятися під час горіння. Вони є вкрай небезпечними, якщо їхня концентрація буде значно перевищувати гранично допустиму концентрацію. Якщо візьмемо С О два, то гранично допустима концентрація при її значному перевищуванні може бути навіть летальні вже будуть наслідки. Якщо це будуть все-таки концентрація незначно перевищена, то людина буде відчувати такі симптоми, як нудоту, головний біль, може подразнювати слизові оболонки. На мою думку, та пожежа, яка була вчора в нашому місті, вона є незначною, концентрації, в принципі, викиду органічних речовин не могла бути великою, тому що об'єм горіння був не такий великий.
Нагадаю, напередодні на підприємстві «Хімрезерв», яке виготовляє фарби, лаки, розчинники фарб, сталася пожежа. Загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Він працював начальником цеху. Ще один працівник отримав опіки руки. На території підприємства згоріли три ємності на складі з розчинниками та ще сім ємностей разом з трубопроводами, які їх з'єднували.
Розповів заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Костянтин Дружинін.
Попередньо це в межах порушення технологічного процесу при роботі з легкозаймистими речовинами.
За фактом загибелі чоловіка поліція та прокуратура відкрили кримінальні провадження.
За фактами порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, а також порушення встановлених законодавством вимог з пожежної безпеки. Частина друга статті двісті сімдесятої позбавлення волі на срок від трьох до восьми років. Частина друга статті двісті сімдесят другої карається обмеженням волі на срок до п'яти років або позбавленням волі на срок до восьми років.
Представниця хімрезерву не на камеру сказала Суспільному, що другий день на підприємстві працює поліція та рятувальники. Поки коментарів керівництво не дає. Називати прізвище та ім'я відмовилось. Ми зателефонували за номером, який є на офіційному сайті підприємства. Протягом дня на дзвінки не відповіли. Суспільне озвучить позицію керівника підприємства, як тільки зможе з ним поспілкуватись. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.